Книга Іова, розділ 23. Заговорив Іов і мовив: Сьогодні знову гірка моя скарга. Його тяжка рука у мене стогін вириває. Коли б я знав, де його знайти, щоб доступитись до його престолу, я впорядив би перед ним розправу, наповнив би доводами мої уста. Я збагнув би слова відповіді до мене, я зрозумів би, що він мені сказав би. Чи сперечався б він на повну силу зо мною? О, ні. Він би тільки до мене прислухався. Тоді з ним праведник став би на прю, і я звільнився б від судді мого назавжди. Та як піду на схід, його немає, на захід його не помічаю, на півночі його шукаю і не бачу. Повернусь на південь, не виджу. Він знає мою путь і мою зупинку. Нехай же мене випробує, як золото я вийду. Моя нога його сліду трималась, путі його я пильнував, не відхилявся. Від заповіді уст його не відступав я, накази уст його ховав у себе в грудях. Призначить він щось. Хто назад поверне? Чого він забажає, те і зробить. Виконує бо свою постанову, а ще й багато іншого, що в ньому існує. Тому я перед ним жахаюсь. Подумаю, і його лякаюсь. Бог зламав мій дух і налякав мене всесильний, бо ж не від темряви я гину, не від пітьми, що вкрила вид мій.